Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас дев'яте грудня. Робили, робили світло. Не знаю, напишете потім, як воно буде, подивимося. Щось не можу ніде примоститися на новому місці. Звиняйте. Так, розглянемо такі питання з вами. Чи зменшаться обстріли в другій половині грудня в Україні? Так, подивимося, чи зменшаться обстріли у другій половині грудня. Все одно якось світло не так. Чи зменшаться обстріли в другій половині грудня в Україні? Положительное развитие, прогресс. Нічого не видно, да? І карта радості. І більше й кидати не буду. Должны зменшитися. Оці карти говорять так: положительное развитие, прогресс, хороший урожай соберем, хороші якісь перемены. І карта радості. Будемо сподіватися, що так і буде. Будемо наблюдати. Так, чи є загроза підриву Чорнобильської АЕС? Щось опять заговорили. Чи є загроза підриву Чорнобильська, плохие приметы. Так, надежно, що і рішення. Ну, загроза є, але, але я не бачу підрива. Загроза то є. Враг за спиной. Гибкость мысли, интуиция, взрыв отношений, вседозволенность. Не, не должно. Не должно быть. Загроза є, але карти показують, що должно обойтись. Так, а Запорізька АЕС, чи є загроза підриву? Запорізька АЕС. Чи є загроза підриву? Завышенные требования. Загроза підриву. Ні, тут уход врага. Уход врага, дивіться, дві карти дороги. Пришло, ушло. Уход врага должен быть. Підрива не бачу ЗАЕС. Восст- Отдых і решение, решение проблемы. Ні. Отам більше Чорнобильська, ну все равно там як препятствие. Ні, не бачу я підриву.
Е, Чи обрав уже Зеленський керівника Офісу президента? Чи обрав уже? Є людина на цю посаду керівника Офісу президента? Чи обрав уже? Щось ніяк. Не, а отрицательный ответ. Что-то ненадежно и отрицательный ответ. Ніяк не він не, это, не определится. Ну, хорошо. А хто буде? Бо там я щось кидала то жінка, то чоловік. Зараз подивимося. Е, Хто буде все ж таки керівник Офіса президента вместо Єрмака? Хто буде? Покажіть, пожалуйста, нам. Ну, важное изменение. <clears throat> Хороші новости почуємо. Важный выбор, все-таки важне рішення. Длительно что-то, длительно. Э, решає, решає по отшельнику, прям горе, мучение м, і конфлікти. І ого, не може він определитися. А карта умеренности йде. Щось, щось оттягується. Недоверие. А хто ж все-таки буде? По-новому, новизна, хтось новий. Нерушимо. Ось гляньте, нічого не... Жінка все-таки жінка. І зараз пару карт ще кину. Рішають. Ще рішають. Жіночка ось випала. І ще рішають ось, бачите? І карта умеренности розтягується. Подвешено. Подвешено. Печаль, депрессия и подвешено. Ну, перспективы хорошие є. Бедственна прям ситуація, він не може вибрати. Ну, подивимося. Жінку показали, але ще рішають. Е, Чи зможе Україна відновитися е, за два, три, п'ять років? До п'яти років. Чи зможе Україна відновитись? Піднятися? Борьба за выживание. Тут і порабощение карта випала. Чи зможе відновитись? И невежество, и подлость, так, спокойное состояние, распад. Распад і порабощение показали все ж таки. Борьба за выживание. До п'яти років зможе Україна, колесо фортуни, перемены і надежно. Да, до п'яти років, да. Все-таки якесь порабощение показують. Так, далі дивимося. <clears throat> М, Так, зупинка війни буде по лінії зіткнення, да? Вот это вот зупинка війни, війни чи обстрілів по лінії розмежування, да? Без деокупації територій. Так буде? Чи буде зупинка вогню от без деокупації територій захвачених? Карта перемоги. Конфлікт. Ненадежно. Чи буде так? Завершення йде? Лицемерие. Удар. Удар. Не, ну тут, тут карта перемоги і выгодная сделка, як приятное удивление, як находка, і захист, і движение вперед. Ні, так не буде. Деокупація должна. Чи буде деокупація якихось територій до завершення бойових дій, до завершення обстрілів? Чи буде деокупація якихось територій, захвачених в Україні? Ох, хаос який. Чи буде? Спекуляція поки йде. Решение. Коса. Тяжелый труд. Тяжелое положение. Завышенные требования. Негатива карта. Хаос и лисиця. Ну, карта радости и решение проблемы. Терпение сверх меры, ця лисиця, разорванный контракт, болезненно. Завышенные требования, подвешено. Подвешено. Як зависне. Таке може бути. Ні, ну, ні, як должны, якісь території, як должны. Карта сили, перемоги і радості, і рішення проблеми. М, Обрыв, трансформація. І говорять, що чи буде так? Ні. Тупое упрямство. Тут страшний хаос. Страшний хаос. От перша карта. Дивіться, що робиться, як рішають. Поки що.
Ну, зараз на три карти кину. Чи перейдуть якісь е, окуповані території в Україну, повернуться ль- чи повернуться до завершення бойових дій? Спокойное состояние, да. Покровительство, да. И перемены, да, должны перейти. Если на три карты отак, то да. Ну, ми дивились, Херсонська, Запорізька должны. Але такий хаос і тяжеле положение. Так, чи нападе Росія знову на Україну через роки? Через якісь роки? Ні. Ні. Заблуждение. Ні, карта перемоги дві. Дві карти перемоги. М-м. І надёжно. Ні, я не бачу поки. Чи буде Зеленський в політиці України після виборів? Після уходу? Там падало, що він уходить. Чи буде він в політиці в Україні? Зеленський. Ні. В Україні ні. Чи буде він за кордоном в політиці? Зеленський. Чи буде він за кордоном? Вот переход в другое состояние, да, и хорошие перспективы. По- Потому что ему постоянно падала дорога. Сколько я не кидаю, ему дорога. пер- Не то, что дорога, дороги в нього там писали, він же їздить. Нет, там перемена дома именно. На разрыв отношений и так, за кордоном, да. Це да, показують. Чи є вже така пропозиція йому от зараз? Уїхати за кордон і зайнятися там якоюсь діяльністю? Чи є пропозиція Зеленському зараз виїхати за кордон, зайняти якусь должность? Карта порабощения йде, хитрость, обман є. Уже є. Боїться, трусость, неуверенность. Так, так, гроші предлагають. Гроші великі. Так.
Да, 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 да. Гроші і кот. Хороший урожай собере. Є, така пропозиція вже є йому. Так, хорошо. Політична кар'єра Порошенка? Яка політична кар'єра? Чи буде він рост кар'єри в Порошенка? Разорваний контракт? Ні. А Тимошенко? Її політична кар'єра. Тимошенко. Лисиця перевернута. Помощь якась їй йде. Нет, разрыв отношений. Разрыв. Нет. Так, і просили подивитися ці питання всі. Чернігів просили подивитися. Чи буде наступ? Я дивилася в суботу, не показують карти. А по обстрілам подивимося Чернігів на ближайші дні. По обстрілам коса, тяж... прильот. Прильот. Ну, тут ідуть перемены, як, але ось о, враг за спиною. Да, выздоровление, хорошие перемены йдуть. І рішення проблеми. Але ще щось о коса, ще тяжелое положение, підкоси, прильот ще є. Да, перемены йдуть. Колесница. <clears throat> Критична ситуація і коса, ще прильоти. Ще прильот може бути. І Хмельниччину просили подивитися. Хмельниччина. По обстрілам що чекає. Так, щось болезненно. Що тут такое несоблюдение данного слова? Укрытие і болезненно, і що? Мечі, щось якийсь прильот може бути. Та, н- та ні. Карта перемоги, положительное развитие, прогресс. Ну, щось тут болезненно і мечі. От і щось може мо- прилетіть, Хмельниччина. І ностальгія, печаль. Ці три карти показують, що може прильот бути. Та разрушений таких і сильного удара не показали, але така загроза є. Не розслабляємося. І тут подивимося. Кривий Ріг по обстрілам, по прильотам, що чекає на ближайші дні. Кривий Ріг. Тут уже домовленість. Кривий Ріг, спустошення і прильот. Вседозволенность, укрытие. Карта негатива. Може бути прильот. Нікополь ще. Нікополь.
Це Дніпропетровська. Коса, може прильот бути. Неудача і карта драки, і коса. Прильот. Нікополь. І просили подивитися, чи буде окупація Лі- Лимана, Донецька область. Лиман. <coughs> Так, Лиман. Донецька область. Чи окупують місто? Лиман. Подвешено пока. Там пишуть, ми без вас знаємо, що подвешено. Ну, знаєш, що ти сидиш, слухаєш. Так, тут перемены йдуть. Сильный враг, сильный гнев, сильно хочеться. Разорванный контракт, потребность помощи. Чи буде окупація? Отсрочка, отсрочка и помощь хороша, дружеская. Не, я оккупации не бачу. Враждебность сильна. Лисиця это лізе. Подвешена пока. Захист хороший. Стіною хлопці. Пока не показують. Дивимося ще Покровськ. Покровськ буде оку- окупіроване місто? Покровськ, Донецька область. Чи буде окуповане? Тут, тут перемены йдуть. Выздоровление, хорошие перемены. Помощь хороша. Помощь хороша. І карта перемоги. Яка? Ні. Нет. Выздоровление, хорошие перемены. Помощь хорошая. Карта перемоги. Завышені требования. Не, нерушимо. Покровськ. Не бачу я окупації. І що ще просили? Мирноград теж я дивилася. Давайте ще раз подивимося. Мирноград окупують росіяни. Донецька область. Трусость, неуверенность. Трудное сражение. Дуже и тоже подвешено. Трудное сражение и подвешено пока. Переход в другое состояние в яке? Не, это нелогично, говорят. Удача. Переход в другое состояние, завершення старого. И удача у наших. И говорят, это нелогично. Азарт таки є. Воно за спиною враг. М-м. Оккупации нет. Тут договор уже все. Мирноград. Облегчение страданий, помощь высших сил и удача. И переход в другое состояние, перемены. И то, что оккупация, это говорят, нелогично. Дружківка по обстрілам. Що там по обстрілам на ближайші дні? І чи буде окуповано місто Дружківка? Мечи, да, прилет, да. Помощь хорошая, решение проблемы и договор. Решение проблемы и договор. Оккупант і карта радости. Яка окупація? Дивіться.
Мечи ще прильот може бути. Мечи. Карта, это прильот може бути. Ні, і- а їм там обмануті оцей дьявол, там обмануті надежды. Окупації ні. Карта мира, перемоги. І близько немає окупації. Хоч що хоч пишіть. За Покровськ, за Лиман, за Мирноград. Що там ще? Так, щось іще просили подивитися. Ну, давайте Сумщину глянемо. Сумщина. Чи окупують Сумщину? І що там по этой неприятной ситуация неприятна, щось рішають, чрезмерный энтузиазм. Чи оккупация ні. Прильоти, да. Обман. Тяжелое положение. Не-не-не-не. Оккупация не, решение проблемы. Тут все вже все решено. И помощь хороша. Не, я не бачу. Обстріли ще да. Окупації ні. Все на сьогодні. Подивилися ми з вами такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Напишите, як там ще буде от это от. Мені, я не, не, не можу примоститися ніде. Щось не найду я. На кухні там сядеш, там Сережа ходять туди-сюди. Хочеться ж тишини, щоб закрилося ось. А я не можу тут знайти. Вже й кровать туди перетягла. Щось іще буду тягати, і світ треба делать. Мене этот оставила там, як його називають. О, вишибло з голови вже. Там этот свет. Так що, поки оце так. Поки я приловчуся, звиняйте. Все, мої хороші, дякую вам за все, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення, будьте здорові.